Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати. Дітки, а яка зараз пора року? Так, вірно ви кажете, осінь. Восени часто йдуть дощі, осінні дощі. А давайте ми з вами зробимо картину «Осінній дощик». Ось таку. Згодні? Тож починаємо робити. Для роботи нам знадобиться клей з пензликом, вата, частинки вушних паличок та кольоровий папір. А перед роботою я пропоную зробити пальчикову гімнастику дощик. Приготуйте свої долоньки. Високо у небі хмаринка пропливає. Із хмаринки дощик накрапає, і квітка виростає. На аркуші клеєм намалюємо хмаринку і будемо приклеювати маленькі шматочки вати. Притискайте пальчиком. А тепер нанесемо клей там, де будуть наші краплинки дощу. Ось так по одній беріть, притискайте. А як ви робили другу хмаринку, покажете нам на відео. До нових зустрічей, наші любі малята!